Завжди життєрадісний, підтримка для своєї родини та вірне плече для товаришів. Саме таким пам'ятатимуть Сергія Луцика всі ті, хто знав його за життя. До війни чоловік працював зварювальником на одному з підприємств нашого міста. За життя полюбляв збирати гриби, проводити час у колі сім'ї, мріяв жити на Західній Україні. Був зразковим батьком, чоловіком і добрим другом. Саме таким герой залишиться в пам'яті свого кума Олександра.
Сергій був дуже порядною, дуже щирою, доброю людиною. Він добрий сім'янин, добрий робітник. У нього були золоті руки. Не було, мабуть, такої справи фізичної роботи, яку б Сергій не міг би зробити.
Військовий шлях армійця розпочався ще у 2014 році. Сергій боронив східні рубежі України у тодішній зоні АТО. У січні 2023 року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України. Долучившись до 17-ї танкової окремої бригади, він воював на найгарячіших точках, зокрема під Бахмутом. Був командиром стрілецького взводу.
Він нічого не розповідав погане про війну. Коли його запитували, як там було в Бахмуті, як там було, він казав, все добре. Він дуже хотів, щоб це закінчилось. Він дуже хотів закінчилось, він не хотів вбивати, він не хотів там знаходитися, але він знав, що потрібен. І йому необхідно там бути.
Останні кілька місяців воїн захищав кордони на Харківщині, де 25 червня 2024 року в селі Липки отримав важке поранення грудної клітини. Евакуаційна машина, яка вивозила захисника з позицій, натрапила на ворожу протитанкову міну, після чого боєць, на жаль, не вижив. Відтепер мужньому воїну навіки 44. За мужність, самовідданість та героїзм, проявлені під час захисту батьківщини, захисника посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня та окремою відзнакою «Гордість Довгинцівського району». Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Сергія Луцика. Вічна пам'ять та шана героєві. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.